Здорово, пацани, ви на каналі Чоткий Паца, і сьогодні для вас працюють Тьоха Нєжинський і Гріша Яблуножко.
Здорово, хуйня. Почем говно, слышишь?
Бля, хули ты пришел, заебал.
Да. Что ты как?
Да я нормально.
Ай, бля. Да, ну ты бомжара. Иди смывай.
Артем, открой.
Я ваша соседка тетя Люба снизу. Вы уже другий раз за 7 лет нас затопили. Я и тебе посажу, и мамку твою посажу, и батю посажу, и деда посажу.
Ма, я больше двери открывать не буду. Тебе звали, не мене. Мама, я женився, пошли, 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 давай, давай. Ось сюди. Знакомьтесь, Алевтина.
Здрасте.
На мать твою так похожа. Та ні, в них волоси разні, ти що гониш?
Здрасте. Ой, извините. Ай, извините. Ой, извините. Извините. Вставай, бля. Здравствуй, Артем.
Здрасте.
А родители есть дома? Мама или папа?
Ні, нікого нема, всі уїхали там.
Давай номер отца.
Щас. О, 067.
Шо ты там, хуйня? Почем говно у тебя там?
Батя, наверное, опять набухався.
Здоров. Ого! Настоящий? Сколько коммуналка? А малая скидывается? Как будет гастарбайтер на сербском? Ну, такий, пацани, получився відос.
Вирішили покреативить?
І взяти яких цікавих персонажей, про яких ви навіть не подозрівали.
Ага.
Пиши у коментах, до якого із типів ти відносишся.
Або напиши про тих типів, які ми забули.
Да, мало ли, може, щось провтикали. А якщо ви хочете, щоб ми ще з Тьохою вместе знімали відоси, то поставте лайк, щоб ми розуміли, що вам нравится, коли ми вместе работаем.
Ну да.
І ми тоді будемо, братва, together. Ах, блядь, ти що ти. Ну і підписуйся на канал, щоб не провтикати нові відоси.
Да.